Христос посеред нас, брати і сестри, отці, збираємося далі, щоб побалакати. Хтось там мені і сказав минулого року було, що мені сподобалися там ті ваші балачки. Ми якось там назвали інтерв'ю, там, чи там дискусія. Балачки, це так файно. Різдвяні балачки за пости про пророцтва.
За пости балачки.
Балачкові за пости. Або, ну. Е, товариство, чого я з телефоном? Бо ми там посиділи, бо я блогер, ми, ми з отцями посиділи, і, і отець Андрій навчив нас, який за кадром, навчив нас бавитися із чатом джі пі ті.
Бо ти блогер.
І ми з ним поговорили. Такий <laughs> цікавий досвід, слухайте, я в перший раз це зробив, як не дивно. І ми питалися його, які, які б він би питання задав всім нам про Різдво. І зараз на декілька з них спробуємо відповісти. Фух.
До речі, питання не банальні, дуже цікаві, ви почуєте і можете...
Чесне слово.
Аж страшно стає.
Серж, чому Бог обрав втілення саме через народження Діви Марії? Що це символізує для нас? Якщо щось, це питання не від мене, це робот.
Це є, це є конкретне богословське питання.
Так.
Очевидно, для чого, для чого Бог стався людиною, так, і чому, власне, Марія, Діва Марія? Ну, перше питання, ну, все складне, все богослов'я складне, але е, богословом, по-перше, є той, хто молиться, тому помолимося всі до Марії, щоб нам відкрила це таїнство, а, і е, спробуємо зрозуміти. Отож, Бог створює людину, яка є вільною, Адам і Єва. А вони виходять з-поза послуху е, заповіді Божої, кушають плід непослуху і впадають в гріх, який стягує на людей смерть, хвороби, тління, і людство починає вмирати і йде дорогою прокляття вічного. Однак Богу не все рівно. Він хоче рятувати людину, але так, щоб не зробити з людини раба, тільки щоб її вільна воля заховалася. Він вирішує, предвічний, вічний совіт ми говоримо, рятувати людину в спосіб такий. Христос стає, то Син Божий стається людиною, Син Божий воплочується і сам стається другим Адамом. Є перший Адам, який грішить, і другий Адам, який є відповідно до волі Отця і все виконує, що йому Отець наказує, є в послусі. Стається цілком нормальну людину, як і нормальну людину є Адам, і як через першого Адама приходить прокляття на цілий світ, через другого Адама приходить благословення і спасіння. Більше того, є і друга Єва, Марія, власне, дівиця Марія, яка народжена також є без гріха, бо захоронена від гріха, бо є вибраною дівицею, і вона робить вибір, як робить е, перша Єва. У нас є друга Єва. А, і, відповідно, ця історія, яка пішла не так в Христі Ісусі з Марією, виправляється і вертається нам можливість цього спасіння. А можливість спасіння є також в нашому виборі. Ми можемо це відкинути, а можемо і вибрати дорогу спасіння. Тому людина навіть зараз залишається з цією можливістю вибирати. Неймовірний дар, і Господь його нам пропонує.
Тут цікаво, хіба додам, що Бог стає людиною через згоду людини, через так Богородиці, котра каже так Божій волі. І тут, можливо, те, про що говорив також Падре Серж, ми також можемо сказати Богові так, а можемо і відкинути його. Бог дуже поважає цю нашу свободу. І так важливо розуміти, від чого ми можемо відмовитися, від спасіння, коли кажемо Богу ні. Так важливо, щоб ми вчилися Богу говорити так.
Хм. А я ще, я ще люблю собі такі питання складніші. Пробую так пропустити через таке сито дитяче. Бо я маю малих дітей, то мені часто такі серйозні питання треба їм відповідати. То як би їм відповісти на це питання, то хіба перше, що на думку мені приходить так, аби максимально упростити, що якби Бог взяв і одразу там створився і став Ісус, не? Воплочений, добре, але так з чого зібрався швиденько, він це може, і, і стоїть. Ми б йому сказали, слухай, а ти ж не знаєш, як це народитися? Ти не знаєш, як це дев'ять місяців виношуватися? Ти не знаєш, як це мати загрози? А він каже, ні, хлопці, знаю, я нормально народився, як нормальна людина. Ні, теж може бути, файно. Але так мені трошки аж дивно, у мене враження, що нас якийсь робот припер до стінки і вимагає відповіді. Але цікаво.
Це, це, це як, знаєте, на екзамені з богослов'я просто. Та.
Ну, по правді. Е, чому Різдво – це не лише свято, але й виклик для християн? Тобто не, не лише святкувати, але й тягне певні обов'язки. Що Бог очікує від нас, прийшовши в світ? <laughs> Уявляєш, робот питає, що Бог очікує від прийшовши в світ?
Від людини. Е, ну, Бог очікує від нас завжди відповіді. Е, подія Різдва, мені здається, має якось змінити наше життя. Яка була перша частина запитання?
Ем, чому Різдво – це не лише свято, але й виклик для християн?
Виклик, так, бо е, це про вибір. Завжди е, наші вибори мають певні наслідки. Е, Бог воплочується, стає людиною, щоб людина стала Богом. Ми будемо говорити, а можливо вже говорили про це в одній з наших, в одному з наших розважань протягом цих різдвяних запостів. І, властиво, прихід Ісуса міняє історію людства. І питання тут, чи змінилася історія мого життя? Чи, чи щось змінилося в моєму житті взагалі від події Різдва? Чи те від того, що Бог прийшов на землю, що Бог мене спас, що Бог мене відкупив, що Він помер і воскрес. Чи це взагалі щось змінило? І тому це кожного разу, коли ми святкуємо якусь подію, святкуємо свято, так, немов би його ще раз переживаємо. І так важливо не просто формально звести цю подію святкування навіть до якихось там застіль, хоча тепер їх значно менше.
Хоча це нормальна форма показати, що це щось є важливим, правда? Бо, ну, бо коли в мене день народження, я не їм хліб з маслом, я е, їм смачний торт. Е, ось. Е, але важливо також не тільки літургійно десь там поставити собі галочку, що я пішов, але е, ця подія, відзначення цієї події кожного року, і, власне, це, напевне, також педагогіка церкви, так, що щороку переживати ці події. Е, і ми маємо наші літургійні традиції, піснеспів, які кажуть, днесь, сьогодні ця подія відбувається, актуалізовується в часі. Е, але питання, та подія, чи міняє моє життя? І, власне, відповідь моя, я маю щось міняти в житті, в історії людства, в житті, я маю нести зміни, я маю, я маю проповідувати, я маю свідчити про ці зміни своїм життям. Ну, мені здається, це важливо, щоб ми собі ставили запитання, яку роль ці, ця подія, зокрема подія Різдва, відіграла в моєму житті, що змінилося і чи я готовий до певних змін.
Що далі?
Я теж хочу додати тут, з іншого боку можна підійти до цього питання з процесом вестернізації, наприклад, культури, коли розповсюджується, зокрема, американська культура, приходить і певний комерційний сенс в Різдво, і багато людей люблять, я також, я люблю, наприклад, різні декорації, я люблю оформлювати декорації, там вертеп ставити і так далі, коли лампочки.
Mm. Лампочки.
Воно все гарно є, тому що це, певна зовнішня ознака, але ця зовнішня ознака може залишитися без внутрішньої власних переміни, як ти отець казав.
<laughs>
І з одного боку, щось такого робили в комуністичних часах, коли Різдво хотіли перенести на Новий рік чи на Новий год, <laughs> коли Миколая на Діда Мороза замінили, там ялинку там прикрасили, зверху комуністичну зірку поставили <laughs> замість Віфлеємської чи ангела.
Так, так.
Ну і в такий спосіб заховати якусь форму, заховати форму. Цікаво, що на початку комунізму на землях наших всіх змагалися навіть із формою, забороняли навіть ялинки, але потім пішли іншу дорогу. Рішили поставити ялинку, але наповнити це своїм сенсом.
Але зірка п'ятикутна наверху.
Абсолютно. Зам... Заміняти зірку. <laughs> Да. І щось таке може відбутися у нас, які немов би е, святкують зараз, якби ззовні вже ніхто нас гвалтовно не примушує зараз до цього. Да? Але ми якби з традиції прийдемо до церкви, щоб просто якби відсвяткувати свято. Кого не так важливо. Christmas. Okay? It's the most wonderful time of the year.
Побавимося.
А, і приходиш додому, свято гарно, сімейне, але сім'я ця є закрита, вона не є церквою. А сім'я, щоб переживати свято сімейне, має бути малою церквою. І тому важливо теж той момент Той момент, про який ти говорив, про пригадування. В традиції єврейської ми знаємо, що пригадування нас впроваджує в цю саму історію. І нам пригадування Різдва дозволяє увійти в історію. Бо Різдво, воно не просто те, що там сталося. Різдво – це те, що стається дотепер зі мною, і, власне, в церкві я це переживаю.
Робить мене співучасником цієї події.
А, а я ще собі так можу, знову ж таки, по-дитячому упростити, що народився маленький Ісус, цар миру, чудний порадник, Месія, Спаситель. І поки, поки я маленький, каже він, тішимося, радіємо, колядуємо, співаємо, але будьте уважні, бо скоро я заговорю, то під, треба рукави підкотити, то не лише там ялинки і гірлянди, але треба буде і працювати. Ні? Це син мій улюблений, скаже Бог Отець, його слухайте. Ну, а він нам наговорив так много, що не можна скласти руки.
Я ще, знаєш, додам хіба одну фразу. Я десь готуючись до, до цих запостів, читав, не пам'ятаю вже, не буду цитувати, бо, але так важливо, щоб християнство не звести, щоб християнство не залишилося релігією маленького Ісусика, знаєш, такого, такої, такої дитячості. Тому що християнство – це про вибір, про радикальний вибір, який е, навіть сьогодні багатьом коштує життя. Е, цікава статистика, я також, готуючись до, до однієї з катехиз в ці дні, пройшло, що сьогодні в світі страждають сто мільйонів християн. Кожних чотири хвилини е, хтось віддає своє життя за віру в Христа.
Переслідування.
Так само, як Ірод колись е, ганявся за Ісусом, хотів його вбити, є ще й до сьогодні, е, власне, ті, які переслідують християн і християнство як таке. І є свідки, які своїм життям готові засвідчити вибір е, і свідчать.
І свідчиш. Свідчиш. Ну, дякую. Ем, яке значення має убогість місця народження Христа для сучасного християнина?
Хочете мене запитати?
<laughs>
Як, як в монаха.
У людини, у людини, у людини, яка живе в багатьох країнах і не має місця пристанку.
Отак, так.
Сьогодні багато наших людей по, по різних країнах світу.
Я... Так.
І це
І це, мені здається, для... народжується також в дорозі, що, що важливо. Та він в Віфлеємі, який не є місце, де, де його родина, свята родина була.
Як переселенці.
Там вони приїхали, і потім поїхали далі до Єгипту. Тобто початок теж е, життя, зрештою, і публічна діяльність Ісуса Христа була цілком в дорозі. Ось, щоб бути в дорозі, е, ти маєш позбавитися багатьох речей, які насправді тобі є непотрібними. Ти маєш позбавитися е, того, що, здається, є необхідним, а насправді не є. Бо ну, ми як живемо, то обставляємо своє життя різними речима. Але приходить час, коли тебе кличе дорога, і реально така серйозна дорога, і багато речей, і навіть деякі люди, оказується, не є потрібні на твоєму житті.
Різні стосунки, можливо, є в твоєму житті, які тебе просто розпорошують і знищують, а вони тобі не потрібні. Потрібний стосунок з Богом, найперше. Він тобі покаже своїх. Коли ти втрачаєш, коли ти втрачаєш заради Бога, то Він тобі дає набагато більше, чим ти можеш очікувати. Я очікую. Може дасть. Може дасть.
Тут мені здається, що також варто додати, що Христос народжується в простоті. Так важливо бути простими, справжніми, автентичними. Падре Серж говорив про цю дорогу. Багато наших і, і про вміння також вибрати головне в житті. Життя багатьох з наших співгромадян тисяча днів тому помістилося в одному рюкзачку, в одній валізці, в, а деколи і не в ньому. Так важливо, власне, і в контексті цих подій, які ми переживаємо, ми всі переосмислили оці пріоритети, цінності. І прихід Христа в реальність, в якій ми, і прихід Христа в ту реальність, в ту дійсність, в якій Він народжується, в справжність, вчить також нас бачити, вміти розпізнати Його у простих, у відкинених, у найбільш потребуючих, і самими бути простими. Для мене це означає так, відкинути якісь такі поверхневості, такі зовнішні якісь декорації, якими дуже часто ми себе прикрашаємо, або фільтри сьогодні модно, які накладаємо, маски, якими користуємося. Так важливо бути справжніми, простими, автентичними.
Угу. І мені здається, що тут, тут йдеться про простоту, про таку доступність. Тобто, аби він хотів показати, що, що він доступний і по сьогодні, і тому, особливо у часі Різдва, і нам варто ставати ще більш доступними одні для одних, і ще більш доступними для тих, з ким наше життя пере, пересічеться.
Ну, давай ще одне питання, але вибери якесь просте, бо це джі пі ті.
І на завершення. На завершення. <laughs> Дуже просте питання, одне з найпростіших. Як християни можуть свідчити про світло Різдва у світі, де часто панує темрява? Як християни можуть свідчити у світлі Різдва у світі, де панує темрява?
Давай я спробую почати. Е, ми живемо зараз в час темряви. Здається, що все дуже темно, все дуже, е, дуже безнадійно.
Безнадійно.
Різдво – це свято надії, що Бог разом з нами, що Він, е, зрештою, ми як християни, оце важливо, е, маємо розуміти, що через прихід Христа на землю, через Його воплочення, через Його смерть, через Його воскресіння, е, власне, нам вже було повернене найголовніше – спасіння, вічне життя.
Останнє слово за добром, за правдою, зрештою, за життям. І коли довкола е, так багато темряви, так багато смерті, так багато страждання, е, я думаю, ця думка, що Христос страждає разом з нами, живе разом з нами, є разом з нами, е, має вселяти в нас надію, що все буде добре. Поділюсь одним таким цікавим досвідом. Е, в рамках однієї з наших ініціатив ми з молоддю зі Сходу їздили на такі паломництва до віри, е, до Італії. Е, назвали цей проєкт «Обійми зцілюють». І одна дівчина в часі останнього паломництва, яке ми звершили до Болонії, повертаючись назад, сказала: е, я хочу подякувати за те, що я тиждень жила у нормальності. І це мені дало зрозуміти, що ця нормальність можлива. Цей час, тиждень повернув мене до такої нормальності, як була колись, і я вірю, що вона ще може колись настати. Оця близькість Ісуса допомагає нам е, повірити в нормальність, в, в справедливість, в реставрацію. Від... Ісус народжується, щоб відновити цю справедливість, головну у наших стосунках з Богом.
Я, може, на кінець теж я коротенько скажу. Бо нараз ми думаємо, що я ще маю зробити, щоб свідчити про Христа. А може, час послухати, що Він скаже нам, не те, що ми маємо зробити, а те, що Він хоче, і як ми можемо зробити, щоб Він засвітив в нашому житті.
Нехай буде воля Твоя.
Амен.
Ну, ми, ми тепер, власне, я лише завершу. Отець Микола Багіров, капелан, мій однокурсник, інтерв'ю давав на Радіо Марія, і його запитали, чи не боїтеся ви померти, чи не, не боїтеся загинути там на війні, посіритись там на нулі з хлопцями. А він так красиво відповів: ну ні, тому що я живу небом. Це так гарно, власне, це таке свідчення. Тобто через Христа, через Його народження, воплочення ми живемо небом. Товариство, дякуємо, брати, за балачки файні, за файний час.
Я
На домашнє завдання. Запитайтеся ви у чата джі пі ті, нехай вам щось також розповість про, <laughs> про Різдво, про народження Ісуса. А якщо дасть вам якісь цікаві питання, то запишіть, будь ласка, в коментарях, будемо вельми вдячні. Христос посеред нас.
І буде.
Є й буде.